У веселого чоловіка завжди весело. Колись у місті Багдаді царював халіф Гарун аль-Рашид. Халіф Гарун аль-Рашид мав звичку гуляти перевдягненим і вивідувати, що відбувається в його столиці. Якось уночі перевдягнувся він дервішем (мандрівником) і пішов глухою вулицею. Раптом з дому якогось бідняка долинули до нього звуки музики та співи. Зупинився він, подумав-подумав і з цікавості увійшов до хати. Увійшов і бачить: порожня кімната, голі стіни. Перед вогнем на розстеленому килимку сидять за бідною вечерею господар та музиканти. Всі вони грають, співають та веселяться. "Мир вам, веселі люди, – кланяється дервіш господареві будинку. "Ласкаво просимо, дервіш-баба" (баба – шанобливе звернення до старшого). "Ласкаво просимо поїсти посланий Богом хліб і повеселитися разом з нами", – запрошує господар будинку. Саджають дервіша поруч із себе і продовжують свій бенкет. Пізно вночі господар розплатився з музикантами, і вони пішли. Коли вони пішли, дервіш питає господаря: "Як звати тебе, друже?" "Гасан." "Не ображайся, якщо я спитаю, брате Гасан, чим ти займаєшся, скільки грошей заробляєш, що проводиш час за бенкетом?" "Для бенкету не треба багато грошей, дервіш-баба, – відповідає господар. "Людина може весело жити і на найменший заробіток. Я швець, ремонтую взуття і заробляю на день зовсім небагато. Увечері половину грошей я витрачаю на їжу, а на іншу половину наймаю музикантів, яких ти бачив. Радіємо і веселимося. А коли Бог посилає такого шановного гостя, як ти, стаємо ще веселішими. Хай буде безмірною твоя радість, але якщо раптом зникне цей маленький заробіток, що ти тоді робитимеш?" "Чому він має зникнути, дервіш-баба?" "А раптом халіфу надумається наказати, щоб не було більше шевців." "Та ти що? Хіба халіфу більше робити нічого? Та й чим завинили шевці перед халіфом? А якщо вже таке станеться, то будем думати. А тепер давай спати, дервіш-баба. Бог милостивий, у веселого чоловіка завжди буде весело. Така вже його доля, як візьметься за нього, так і піде." "Гаразд, дай Боже, щоб було так, – сказав дервіш, і вони полягали спати. Рано вранці дервіш пішов. Незабаром після його відходу придворні глашатаї заповнюють вулиці та площі Багдада і оголошують: "Халіф наказує всім шевцям закрити свої майстерні. З цього дня ніхто не сміє займатися шевським ремеслом, а хтось порушить наказ, тому голову геть."
І у бідолашного Гасана виривають із рук шило, б'ють по потилиці і виганяють із тісної крамнички та зачиняють двері. Наступної ночі Гарун аль-Рашид, знову перевдягнений дервішем, іде блукати містом. Знову проходить вулицею, на якій живе веселий Гасан, і знову чує звуки музики та співи з його будинку. Заходить. А, ласкаво просимо, дервіш баба, ласкаво просимо, сідай. Сідають, їдять, п'ють, грають, співають і веселяться до півночі. Опівночі музиканти отримують свою плату і йдуть. Залишається господар та гість. Знаєш, що трапилося, дервіш баба? Що сталося? Саме те, що ти передбачав учора ввечері. Сьогодні халіф віддав наказ заборонити шевцям працювати. Що ти говориш? Дивується гість. Але звідки ж ти взяв гроші, щоб сьогодні ввечері знову влаштувати бенкет? Знайшов глиняний глечик і тепер продаю воду. З того, що заробив за день, половину витратив на їжу, а решту дав музикантам і знову бенкетую. Ну а якщо халіф і воду продавати заборонить, що ти тоді робитимеш? А який збиток завдаємо ми халіфу? Чому він має заборонити? І навіщо мені зараз про це сумувати? Коли заборонить, то й подумаю. Не бійся, друже, завжди знайдеться шматок хліба і куточок, де можна веселитися. Хай будуть вічними веселощі біля твого вогнища, о Гасан. Рано вранці весь Багдад здригнувся від крику придворних глашатаїв. Оголошували вони, що халіф Гарун аль-Рашид наказує: вода є дар Божий, і з цього дня ніхто не сміє продавати її за гроші, і перебити всі глечики. І в бідолашного Гасана, коли він пішов по воду, теж розбили глечик, і повернувся Гасан ні з чим. Наступної ночі халіф знову перевдягнувся дервішем і йде блукати містом. Знову наближається до будинку веселого Гасана. І знову веселощі, звуки музики, пісні. Заходить. А, дервіш баба, ласкаво просимо, ласкаво просимо, сідай, бенкетуватимемо. День продовжимо, вечір весело проведемо. Повеселімося, дервіш баба, краще веселитися, аніж сумувати. Звичайно, веселощі набагато краще. Смерті нікому не обминути, а тому, хто може, хай веселиться, вигукує дервіш і сідає перед Гасаном. Пізно вночі музиканти отримують свою плату і йдуть. Залишаються дервіш і господар. Братику Гасан, що це я чув сьогодні? Говорять, халіф заборонив продавати воду, це правда? Правда. Перебили всі наші глечики. Ти, братику, став справжнім пророком, що не скажеш, наступного дня збувається. Але ти знову бенкетуєш, де взяв гроші? О, якби людина не мала жодної потреби, крім грошей. Знайти гроші неважко, дервіш баба. Найнявся до одного господаря і заробив трохи за день. Половину заробітку витратив на їжу, а решту віддав музикантам і продовжує веселитися. Справа не в грошах, а в тому, яка душа в людини, дервіш баба.
Життям своїм клянуся, що з такою душею ти гідний бути при дворі халіфа, вигукнув дервіш. Дервіше, все, що ти кажеш, збувається, що як і тепер твої слова справдяться? Чому не справдяться? На світі немає нічого неможливого, відповів дервіш, і вони розпрощалися. Рано вранці придворні глашатаї стовпилися біля порога бідної халупи Гасана. Чи тут живе Гасан, що любить веселитися? Це я, відповів здивований Гасан. За наказом халіфа йди за нами. Повели Гасана у палац, оголосили, що халіф надав йому посаду при палаці. Одягли Гасана, як належить одягатися, причепили збоку шаблю і поставили біля одного з входів до палацу. Цілий день простояв Гасан без діла біля цього входу. Як стемніло, відправили його з порожніми руками додому. Йди, мовляв, уранці повернешся, знову станеш на своє місце. Вночі халіф Гарун аль-Рашид знову переодягнувся дервішем і пішов блукати містом. Наблизився до хати Гасана, прислухався. Здивовано чує він знову звуки музики та співи, знову Гасан бенкетує. Увійшов халіф. О, дервіш, заходь, заходь, хай триватиме твоє життя. Вчорашні слова твої також справдилися. Халіф дав мені посаду при дворі. Що ти говориш? Бог свідок. І, певно, багато грошей дав. Ні, які там гроші, ні копійки не дав, з порожніми руками послав додому. А де ж ти взяв гроші і знову бенкетуєш? Сідай, розповім. Причепили мені збоку шаблю. Ввечері йду додому і думаю, не буду я вбивати людей шаблею. Взяв і продав сталевий меч. А замість нього замовив дерев'яний, взяв його в піхви і перейшов додому. На гроші, що отримав за меч, влаштував бенкет. Правильно я вчинив, як ти думаєш, дервіш? Краще веселитися, аніж людей вбивати. Ахаха, розсміявся дервіш. Вчинив ти добре, Гасан, але якщо завтра халіф накаже відрубати голову якомусь злочинцеві, що ти тоді робитимеш? Притримай язика, дервіше, розсердився Гасан. Все, що ти скажеш, як на зло збувається. Хіба не можна сказати щось хороше? І засмутився Гасан, серце забилося від страху, всю ніч він не міг заснути. Так і сталося. На другий день халіф викликав Гасана і в присутності всіх придворних урочисто наказав йому відтяти голову якомусь злочинцю. Витягай шаблю і відрубай цьому злочинцеві голову. Хай триватиме твоє життя, о великий халіфе, відповів з жахом Гасан. Ніколи я не відтинав нікому голови, не можу. Багато людей у твоєму палаці, накажи це зробити комусь іншому. Я наказую це тобі, якщо зволікатимеш, твоя голова злетить, пригрозив халіф. Витягай шаблю. По цих словах нещасний Гасан підійшов до злочинця, підняв руки до неба і закричав: Господи Боже, ти знаєш, хто правий, а хто винен. Якщо ця людина винна, дай мені сил одним ударом відрубати йому голову, а якщо вона не винна, нехай моя шабля стане дерев'яною. Сказав і вихопив шаблю. Дерево.
Придворні так і завмерли на місці. Тут халіф Гарун аль-Рашид голосно засміявся і розповів про все придворним. Довго сміялися придворні, обсипали похвалами і Гасана, який любив веселощі, і халіфа. Засміявся навіть і той нещасний, що стояв на колінах і, витягнувши шию, чекав удару шаблі. Халіф дарував злочинцеві життя, а потім оголосив про свою прихильність до Гасана і дав йому гарну посаду, щоб він не мав потреби ні в чому, жив весело та інших вчив би весело жити на світі.